Тут легенди переплелись із реальністю. Село Адріанівка, що на півночі Запорізької області, віднедавна носить ім'я видатного земляка, письменника Адріана Кащенка. До цього називалось Московка. Місцеві дослідники дбайливо зберігають історичну пам'ять про рідний край, передають молоді знання про славних прадідів і мріють про те, що після війни розвиватимуть тут зелений туризм. Наш гід – сільська вчителька історії Ірина Ясинська. Вона ж натхненний збирач відомостей про минувщину. З її розповідей дізнаємося: село, що розкинулось по обох берегах річки Мокра Московка, ймовірно, і отримало від неї свою назву. Років із 200 тому на березі був хутір. Місцеві називали його по-різному – хто Кащенковим, хто Веселим. У центрі розташовувався маєток незаможного поміщика Гаврили Кащенка. Навколо фруктовий сад, про який піклувалась вся родина. Як туди проїхати, знімальній групі пояснюють місцеві жителі.
Ви прямо дорогою і побачите з лівої сторони посадка, тобто така лісосмуга, там якраз це залишки абрикосового саду. Побачите пагорб, на якому ці хрести. Оце якраз там, де напроти цих хрестів, значить, знаходилося якраз хутір Кащенко.
До хутора Веселого їдемо бруківкою. Це ще одна місцева пам'ятка, кажуть краяни. Дорога вимощена понад 100 років тому з твердого каменю, якого багато у степах Вільнянщини. Про річки Суха та Мокра Московка у своїх творах часто згадував етнограф Яків Новицький. Писав:
До зведення Олександрівської фортеці та заснування міста тягнулись між річками стіною дубові ліси, виходили до річища Дніпра і зливались із неосяжним лісом Великого Лугу.
Ось тут і розташовувався хутір Веселий. Сьогодні його немає на карті Запорізької області. Але фруктовий сад Кащенків, здається, залишився. Приміром, ось це старе абрикосове дерево. Син Гаврили Феофан одружився на представниці ще однієї родини місцевих землевласників Марії Рудь. Всі їхні 9 дітей народились тут, на хуторі Веселому. Про двох із них, Миколу та Адріана, земляки розповідають із особливою гордістю. Перший – видатний ботанік, селекціонер, співзасновник Київського ботанічного саду. Другий – письменник і видавець, співець українського козацтва. У шкільному музеї про братів Кащенків окрема експозиція.
Він з дитинства слухав розповіді козаків, особливо свого сивочолого діда, який проживав у цьому помісті, і розказував про козацтво. Цей хлопчик так захопився такими романтичними розповідями, що в скорому часі почав писати невеличкі оповідання про Запорізьку Січ.
За літературними творами Адріана Кащенка Ірина Ясинська викладає учням історію рідного краю. Каже, романтичні образи січовиків Івана Сірка, Богдана Хмельницького, Івана Сулими, Тараса Трясила, Костя Гордієнка, Петра Сагайдачного не залишають читача байдужим.
З юнацьких літ мене цікавило питання про те, через що це люди ніяк не впорядкуються, так, щоб всім було однаково добре жити і всім було вільно, як вміли це наші запорожці. Ці питання все життя не давали мені спокою. Мов неприкаяний, тинявся я щоліта по запорозьких степах, їздив на руїни Запорозької Січі, думав думки на скелях Сагайдачного і Хортиці, плавав по протоках лиману Великого Лугу, лазив попід кручами Микитиного Рогу і Капулівки.
Я захоплювалася, як він гарно описував Запорізький луг, що козаки, ховаючись майже за кожним невеличким байраком, ховалися козаки, це була небезпека для турків і татар. Він описував справді героїчне минуле нашого народу.
А це з уроку біології розповідь про старшого брата Адріана Миколу Кащенка.
І цікава у нього була особливість, що він саджанці намагався дарувати навіть мешканцям в селах для того, щоб вони теж розводили свої сади. І от, можливо, саме це, любов до садівництва, посприяло тому, що наш земляк Микола Феофанович Кащенко так полюбляв займатися садівництвом.
У 2005 році на честь 150-річчя з дня народження біолога Миколи Кащенка учні та вчителі висадили на території школи горіхову алею. Вони вже підросли, ці дерева, за 20 років, і восени школярі тут збирають горіхи, а влітку просто приємно постояти в тіні. Тоді ж на фасаді школи встановили дві таблички, присвячені обом братам Кащенкам. Розшукали ми й старий цвинтар. Над колишнім хутором на пагорбі крізь високу траву побачили кам'яні хрести. Хто тут похований, достеменно невідомо. Скоріш за все, прості хуторяни, каже вчителька.
І ось оцей зберігся кам'яний хрест, в найбільш такому привабливому вигляді. Раніше, коли ми з дітьми ходили на екскурсії, там було два таких хрести кам'яних, один більший, один менший. Більшого чомусь вже немає, залишився менший.
Є тут і могили менонітів, які проживали на берегах річки у 19 столітті. Втім, на одному з надгробків можна прочитати напис. Здесь покоїться Алексей Баранник. Оце слово, мені здається, читається як Ротмар або Римар. 1891 рік народження, 1909 рік смерті.
Це місцеві жителі, які проживали на хуторі Кащенкова. Ті працівники, які працювали, можливо, і у самих Кащенків.
А от де знайшли останній земний притулок найстарші представники роду Кащенків, дід Гаврило, батьки Марія та Феофан, наразі невідомо. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що із того, що високі, ніхто їх не знає.
Тарас Шевченко, Гайдамаки. У селі прибрали російську символіку та увічнили імена двох його видатних земляків. Центральна сільська вулиця тепер носить ім'я біолога Миколи Кащенка, а на ім'я письменника Адріана перейменоване саме село.
Люди збиралися, давали пропозиції світле, ще пропозиція була зарічне, багато різних таких було назв. І всі ці пропозиції нашої органами влади подавалися у Верховну Раду, і там розглядалися ці пропозиції і вибрали таку назву. Хоча я особисто розказувала про обох наших видатних людей і пропонувала Кащенково.
Нова назва села вже позначена на мапах Запорізької області. Зараз тут гаряча пора, у розпалі жнива. У полях працює сільськогосподарська техніка. Поки гарна погода, краяни поспішають зібрати врожай. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.